Всім доброго дня з прекрасного міста Едмонтон. І я сьогодні для вас приготував дуже важливу інформацію, дуже важливу тему, тому що кожен повинен і кожна знати про це зараз. Тому що все ж таки всі люди, дуже багато наших українців ще мають візи в Канаду, мають CUAET, і тому ще ніколи не пізно щось змінити і попробувати себе десь інше. І дуже і дуже багато наших українських біженців зрозуміли вже, прекрасно зрозуміли, чим Канада набагато краще Європи, і починають масово, масово покидати Європу і повертатися деякі назад в Канаду, деякі просто вирішили все ж таки спробувати Канаду як шанс почати своє нове життя. І я вам сьогодні розповім про те все, що мені люди пишуть. Мені десь 17 людей написало буквально вчора про це все, що сталося. І ви всі прекрасно знаєте, що зараз в Європі відбувається, і теж вам про це розповім. Так що ходімо, трошки проведемо круту, класну дискусію з вами. Я завжди закликаю наших українців донатити на ЗСУ, донатити на перевірені різні посилання, донатьте, куди ви хочете донатити. І також не забувайте, коли ви за кордоном, що ви представляєте Україну. І українське серце є дуже і дуже велике. Ви можете донатити українським серцем, ви можете показувати справжні, які ми є як українці, які ми є добрі, хороші, міцні, незламні люди. І це дуже-дуже велика, сильна риса в нашому характеру, але дуже багато українців про це чомусь забувають і не хочуть користуватися своєю найсильнішою рисою. А наша найсильніша риса – це є просто бути українцем. І українцем можна бути де завгодно, якщо принципи наші підтримувати і не забувати це ніколи. Ви, напевно, всі чули, можливо, не чули, що багато європейських країн починають скасовувати різні соціальні виплати, соціальну допомогу, безкоштовні садочки для дітей, вивчення мови безкоштовне. Повністю все починають скасовувати з наступного року. Помаленьку, помаленьку, поступово, але починається це все. Німеччина, Польща, Чехія і більшості європейських країн скоро почнуть підтягуватися і фактично говорять про одну таку річ, що українцям потрібно йти працювати. І якщо українці дійсно хочуть вже залишитися в їхніх країнах, то вони повинні вчити мову, вони повинні йти на роботу і самі за себе піклуватися. Але ви повинні всі розуміти, що багато українців не знають мови, а багато українців не можуть вивчити так швидко мову. І в будь-якій країні, щоб вивчити більш-менш нормальну мову на розмовному там рівні, треба рік до два мінімум, знаєте, щоб повністю себе почувати нормально. І ці люди реально не можуть так швидко інтегруватися в це суспільство. Якщо заберуть всі соціальні виплати, всі соціальні допомоги із теперішніми цінами, то це дійсно буде дуже і дуже складно.
І більшості українців починають розуміти те, що в європейських країнах взагалі складно, недолюблюють українців, розумієте, тому що все ж таки кожна європейська країна має свою таку міцну культуру, і вони не люблять в загальному різних там іммігрантів, і вони не хочуть їх просто в себе в країні бачити. Навіть та же ж Польща. Звісно, Польща дуже сильно нам допомогла, і ми всі прекрасно їм вдячні, але давайте будемо з вами відвертими. Хіба би Україна на місці Польщі би не допомагала полякам в такій ситуації? Хіба би Україна закрила би кордон мільйонам людей, які пробували втекти від ракет, від бомб, від цієї страшної агресії російської? Звісно, Україна би відкрила, тому що просто так вийшло, що Польща географічно знаходиться в іншому місці, ніж Україна, і вони нам допомагають. Але самі поляки, люди, недолюблюють деякі з них недолюблюють українців, починають нам виговорювати, принижувати дітей в садочках, постійно мені пишуть люди, потім кричать на українців. Так, звісно, є деякі українці хамовиті, які трошки себе негарно поводять, але є і багато нормальних українців, до яких просто так відносяться. І українцям вже це надоїло. Українцям надоїло, що в Німеччині це відбувається, в Польщі це відбувається, в інших європейських країнах це відбувається. Вони почуваються, що їм складно себе відчути як вдома. І поляки прекрасно це розуміють, що Україна – це великий щит, який захищає фактично Польщу, Європу і від цієї шаленої агресії Росії. І тому поляки роблять все для того, особливо уряд, для того, щоб Україна, як то кажуть, могла зупинити цей спротив, щоб Росія не почала бути їхнім новим, як то кажуть, сусідом. І це дуже-дуже важливий факт, про який ніхто не хоче чомусь визнати. А в загальному люди дуже так не переживають за це все. Поляки, вони дуже такі, знаєте, націоналісти, і вони недолюблюють нас, і так само і інші європейські країни. В кожній країні іммігрантів не люблять. І в Канаді теж в якомусь сенсі цього слова є різні ситуації, є булінг в школах. Все це є, в кожній країні світу це є, але тут це все набагато нижчому рівні. Тут українці себе почувають дуже і дуже комфортно. Якщо вам чесно сказати, Канада – це країна, напевно, друга країна в світі, де українці себе почувають найкомфортніше після України. Тут, знаєте, подібні дуже такі степи. Тут українець собі, якщо працьовитий, хоче працювати, жінка працює, чоловік працює. Це, до речі, дуже-дуже важливо, тому що я нічого ні на кого не наговорюю, але в Україні дуже привикли, знаєте, що чоловіки люблять дуже так піднімати плечі вгору і казати: "Я повністю отримую свою жінку, все отримую тільки я один". А в Канаду, коли приїжджають, то в Канаді розуміють, що чоловік один не може утримувати всю свою сім'ю. Це дуже-дуже складно. Є, звісно, випадки, що таке стається, і це дуже добре.
Але Канаді треба працювати двом, що чоловіку, що жінці, і тоді буде толк. Тоді сім'я може отримати дуже хороше майбутнє і шанс на майбутнє, купити собі власний будинок, просто ходити собі на роботу, раз-два рази в рік виїжджати собі кудись і жити спокійно, тихо і без ніяких турбот. Чотири сім'ї, фактично з тих 17, які мені написали про цю всю проблему, про те, що вони зацікавлені в Канаді і будуть їхати в Канаду, вони сказали про те, що вони дуже були тут, в Канаді. Вони наговорювали, вони хейтили, вони казали, що Канада недорозвинута, що в Канаді складно знайти роботу. І це дійсно в якомусь сенсі правда, якщо дивитися на специфічні фактори. Але вони хочуть сказати, що вони вибачаються, і вони хочуть сказати, що вони зрозуміли, що Канада має ще дуже багато плюсів над Європою, що Канада набагато краща Європи. Канаді є місце рости вперед, в Канаді є простори, в Канаді є можливості відкривати свої бізнеси. Канадський уряд навпаки допомагає з цим, щоб відкривати свої бізнеси. Тобто можливості тут ще шалені. Країна, розумієте, будується, росте вгору, а європейські країни, вони всі дуже тісні, в них вже місця просто не вистачає. Навіть ви недавно чули, що в більшості країн Німеччина, Італія, мені здається, повністю заблокувала взагалі доступ різних мігрантів з різних країн до себе. Вони взагалі їх навіть не хочуть на своїй території бачити. Це просто вам одне говорить, що вже всім європейським країнам надоїло про те, їм просто люди не потрібні так, як потрібні люди Канаді. Хочу вам сказати, чому українці так хейтили Канаду і в чому вони помилялися, і чому вони не давали Канаді другий шанс. Ще такий добрий 60% українців хейтили Канаду з провінції Онтаріо, тобто найбільше з міста Торонто. Вони приїжджали в це місто, тому що клімат подібний до українського. Прекрасне місто, дуже розвинуте місто, є можливості багато. Вони так думали, тому що всі говорять тільки Канада, зразу асоціюється з містом Торонто. Але ніхто не міг зрозуміти одного, що Торонто є дуже дороге місто. Там, щоб купити житло своє, там фактично нереально. Навіть якщо ви будете заробляти 100 тисяч на особу, то ви швидше за все купите собі, знаєте, якийсь там таунхаус або якесь бунгало, або якусь квартиру. А мати свій власний будинок Торонто — це дуже-дуже зараз складно. Навіть купити собі землю і навіть збудувати самому, це все дуже майже фактично нереально. І вони розчарувалися, бо ці люди приїхали, вони в Україні чи в Європі там айфонами своїми махали, їздили на крутих машинах німецьких. А тут в Канаді взагалі ніхто не переживає, на якій машині ви їздите. Тут всім по барабану, чи у вас крутий телефон, чи у вас класна машина, чи у вас крута хата. Тут, чесно, ніхто не переживає, навіть якщо у вас штани порвані, ви заходите в магазин.
І багато українцям це дико, вони це не розуміють, але це є спокійне життя. Це означає, що кожна людина має право вільно дихати, вона зранку може встати і вона не переживає за те, що люди подумають про неї. Звісно, це не означає, що не треба думати дуже сильно, що там люди про вас подумають, і не, в тому сенсі я маю на увазі, що не ходити там якимось брудним, немитим на роботу і так далі, звісно. Але я говорю більше такий, знаєте, факт такий, що дійсно для чого переживати, що там людина про вас подумає, чи ви приїхали там на якій машині, чи ви там не так щось сказали, що тій людині не сподобалося. Саме головне бути самим собою, залишатися людиною, і коли ви бачите, що комусь треба допомога, то просто піти і допомогти тій людині. А то, що люди думають, вони завжди будуть думати про щось погане про вас. І ті всі українці, вони приїхали в Торонто, в Онтаріо, почали наговорити, бо там дійсно складно. Там дійсно, мені би було навіть складно. Я в Канаді вже живу стільки років, і в мене вже є якась, знаєте, трошки якась там і хата, і автомобіль, я би то все міг би продати, і в мене би був би дуже такий непоганий би старт, навіть би поїхати в Торонто і там жити. Але мені би було там складно, я би там нічого би не міг взагалі навіть купити зараз. І при тому, що я канадець, при тому, що в мене вільна англійська мова, і взагалі в мене освіта канадська, і мені б там складно би було. І вони почали із-за того дуже злитися, наговорювати на це все і зробили помилку, будемо так говорити. Потім деякі українці з Манітоби наговорювали, знаєте, Манітоба, знаєте, деякі, які жили там в європейських таких класних, розвинутих містах, звісно, приїхавши в Манітобу, в якій тільки є одне велике місто, і там більш такі одне менше містечко, і взагалі провінція досить така лімітована, то, звісно, їм не сподобалося це життя. Це таке, знаєте, можна сказати, таке нерозвинуте дуже сильно життя, як порівняно з Європою. Вони почали наговорити, що там дороги погані, туди-сюди і таке. А люди, які приїхали в Альберту, з іншого боку, дуже і дуже класно розповідають. Звісно, також різні ситуації, говорили про те, що тут теж погано деяким людям, але більшості людям в Альберті сподобалося. Більш-менш доступне житло. Є якесь світло в кінці тунелю для цих українців. Є можливість будувати своє майбутнє, є можливість будувати це майбутнє для своїх дітей. І я завжди говорив про те, що Альберта – це золоте серце Канади. Тут дуже прекрасна провінція, тут найменші податки, тут прекрасна природа, тут два великих міста, сполучення між цими двома містами дуже велике. Це все дуже добре для різного бізнесу, для перевозок, для того, щоб змінити навіть Едмонтон на Калгарі, чи Калгарі на Едмонтон, якщо вам щось не сподобається в цих містах. Є можливість знайти роботу, два міста-мільйонники, потім пару таких багато містечок по 100 тисяч плюс. Ну, провінція росте, нафти повно.
Одна з найбагатших провінцій Канади, і розміщення не таке і дуже погане в Альберті, і клімат, знаєте, який можна до нього привикнути. Українцям не так і складно привикнути до цього клімату, тому що ми все ж таки є досить такі міцні горішки, і ми можемо прижитися де-небудь. І ці всі українці, 17 сімей, сказали, що ми їдемо в Канаду, ми хочемо в Канаду поїхати. Я багато на форумах почав зауважувати, буквально за пару останніх 2-3 дні, що українці почали дійсно рухатись, і українці зрозуміли, що Канада – це феноменальна країна. І я завжди розповідав про Канаду, я всі кісточки, розумієте, перебрав про Канаду. Але подивіться на мене, подивіться на мене, я повинен бути для вас прикладом. Мені ще немає 30 років, але я добився багато в Канаді. І знаєте, чим я це добився? Звісно, мені було складно, звісно, я важко працюю, але повірте мені, чи ви можете на складі в Європі чи в Україні добитися якихось вершин, таких, як ви можете добитися тут в Канаді, я не думаю. І можна подорожувати з Канади в різні прекрасні місця. І хто мене вже довго дивиться, бачили, що подорожувати можливо, є опції. І взагалі я всім-всім говорю, що Канада класний варіант ще до сих пір. Звісно, зараз складніше цим новим іммігрантам, ніж тим, що колись приїжджали в Канаду. Але все можливо, все реально. І якщо чогось хотіти, ви можете ще цього всього добитися. Але пам'ятайте, що в Канаді повинні двоє працювати, і ви повинні бути готовими на те, що вам зразу не дадуть ваші найкращі позиції, найкращі кваліфікації, найкращі роботи, які ви, можливо, мрієте або хочете працювати. Треба йти, треба деколи і, можна сказати, якщо для вас це приниження, бо для деяких людей це є приниження працювати чи там на якихось брудніших роботах, то це ваша проблема, але якщо ви дійсно хочете щось добитися, ви мусите з чогось починати і якось до своєї мети йти. А ким ви працюєте, нема різниці, тому що ми всі важливі в суспільстві. Кожна людина важлива в суспільстві. Чи вона прибиральник, чи вона адвокат, чи вона лікар, чи ну, неважно. Без людей в кожній кваліфікації, в кожній, як то кажуть, в кожному секторі не буде суспільства, нічого не буде працювати, нічого не буде існувати, тому що тому ж лікарю потрібно буде колись якийсь прибиральник, або тому ж прибиральнику буде колись потрібен цей лікар. Тому ми всі є команда і все можна добитися разом. А вам бажаю всього самого найкращого, головне здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами, дорогі мої друзі.